Привіт, доброго ранку! Готую сьогодні ось такі два окуні морські. Ось вони такі здоровенні, досить великі. Я їх почистила, замаринувала сіллю, паприкою меленою, сумішшю перців і перець чорний мелений. Але зовсім небагато, ну, щоб не, не перебити самий смак риби. Намагалася тут гарно вичистити плівку, як уже вичистила, так вичистила. Трошки полежить ця риба в мисці, потім я її змащу майонезом і сметанкою у пропорції десь один до одного. Перекладу на ось таке деко з фольгою і ще полю трошки зверху олійкою і буду запікати. Коли вона спечеться, я вам покажу результат. Смачного вам сніданку, обіду чи вечері. Що ви там зараз будете вечеряти, чи обідати, чи снідати. Приємного вам! На все добре, до скорих зустрічей! Так, кулінарні відео знімати важче, ніж прості якісь там монологи або розповіді про свої квіточки. Ось так я намастила рибку. Олійку я все-таки вирішила внизу на, намастити нею фольгу. І зараз я її закрию однією рукою, вибачте, це робити незручно, тому на декілька секунд перериваю вас. У декілька шарів замотую цю рибку, щоб вона не втрачала вологу, тому що цей окунь морський, він сухуватий, але мені подобається на смак. Побачимо, що з цього вийде. Коли рибка спечеться, я домонтую відео і покажу вам результат. Чекайте! Рибка запеклася. Всього пеклася сорок хвилин. тридцять хвилин була завернута у фользі, а потім я її розкрила і ще допікла десять хвилин розкритою.
Ось переклала рибку вже на гарну тарілку. Поки смажилася рибка, я підсмажила картопельку по-селянськи. Смажила картопельку я половинками різано, тому що вона, ну, з такого невеликого розміру. Додала я спеції: перець чорний мелений, суміш овочів сушена і куркуму, тому вона такого жовтого кольору. В кінці посипала, притрусила кропчиком, укропчиком і чесничком. Ще зробила салат. Салат. В цьому салаті овочі з нашого городу і картопелька з нашого городу. Помідори, перець салатний, петрушка, цибулька зелена. А от огірочки з маминого городу, тому що в мене огірочки вже давно перестали плодоносити. Полила я салатик, заправила духмяною смачною соняшниковою олійкою з базара, присолила, ніяких спецій не додавала. І так, обід готовий в неділю. Сьогодні в мене неділя. Не знаю, коли ви подивитесь це відео. Всім смачного! Пока, дякую за перегляди. Напишіть, яку ви полюбляєте рибку, чим полюбляєте заправляти салат. Можливо, хтось більше любить сметанкою. І чи готуєте таку картоплю по-селянськи. Пока-пока!